Сікача вчора стріляв. Іду, знаєте, очеретом, коли слышу, щось сопе. Дивлюсь, а вона як гора. Я зразу думав, що то паровоз обтікаємо форми. Зійшов з рейок і болотом котить. Придивився, а вона сікач. Ну, я не розтірявся. В лівому стволі у мене жакан. Я його в лоб. Я жахнув. Він тільки головою покрутив. Куля отскочила і недалечко від мене впала. Тільки трохи сплющилась. Я не розгубив. А коли взагалі розгубив? Скажи? Ну скажи! А, да. Я не розгубився. Та за фінку. Та до нього. Розмахуюсь. А він мені каже, злазьте, каже, дядьку, з дуба, чого це ви туди залізли? Стой, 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 стой.
Ніну Сидорівну Лисюк під ваші бурхливі оплески в дуеті з Василем Васильовичем Гришою.
Вітаю вас з ювілейним днем народження. Цей прекрасний святковий день прийміть від мого чистого серця побажання щастя і спокою на душі, життєвої стійкості, яскравих незабутніх зустрічей, вірних друзів і успіхів у роботі. Нехай збуваються найзаповітніші ваші мрії. Доля буде прихильною і щедрою на міцне здоров'я на довгі-довгі роки. А родинний затишок і сімейне благополуччя надійно захищають вас від життєвих негараздів. Будьте завжди молодим душею і обов'язково любимим. Божого людського благословення вам. Олександр Михайлович, у цей ювілейний святковий день я хочу згадати про один дуже важливий етап нашого двадцятип'ятирічного життя в селі Ленінському, поруч з вашою сім'єю, з вами. З вашої ініціативи, починаючи з дев'яносто восьмого року, фірма «Інтерагро» і в першу чергу ви особисто займалися всіми фінансовими, матеріальними справами і великою частиною будівництва газопроводу від Шамраївки до Нової Пустоварівки. А в результаті цієї колосальної роботи сьомого жовтня дві тисячі четвертого року відбулося урочисте включення природного газу у мережу вуличних трубопроводів. Ми всі жителі двох сіл щиро вдячні вам, Олександр Михайлович, за вашу роботу, за те, що здійснилася наша заповітна мрія. У кожній хаті ось уже десять років цивілізоване життя і добробут. Олександр Михайлович, я ще хочу додати, я як постійний рядовий житель села знаю, що ви багато доброго робите для села і ніколи не відмовляєте в проханні допомогти чи порадити.
Так в тяжку для нашої сім'ї годину ви стали поруч з нами і подали нам руку допомоги. Низький уклін вам і велике, велика подяка за ваше добре серце. Нехай це світле свято, що символізує, що символізує ще один пройдений етап життєвого шляху, додасть вам нових сил, мудрості і натхнення у вашій діяльності на благо наших сіл і рідної нашої України.
Дорогий мій друже Олександре Михайловичу, пам'ятаю, як на сорокаріччя, коли я говорив довго, казав Володимир Ілліч Лупул, що вже після мене нема чого говорити. Правду я сказав?
Ми вже готовились.
Ага. Олександр Михайлович, мені приємно, що коли ми зустрілися, ви виявились тим, ким ви на сьогодні є. І якщо взяти, бо довго розповідати про те, яким ви були до сорокаріччя, між сорокаріччям і п'ятдесятиріччям, ви так багато встигли, що я вам чисто по білому заздрю. Ну як можна за десять років так встигнути? І, кон-, і доктор, і заслужений, і просто чудовий керівник. І книжку встиг написати про Ленінську Тарасовку. Я її навіть на сесії районної ради її цитував, то всі дружно аплодували тим фразам, про які про Ленінське, це стосувалось конезаводу. Я просто, як прекрасній людині, хочу побажати вам натхнення в праці, натхнення в любові і довгих-довгих років життя. А якщо порівняти з сорокаріччям, то це тут у п'ять разів більше було, є зараз сьогодні людей. Щоб їх ще через сто років було ще в десять разів більше або і двадцять.
У полі калина,
Самки всіх запрошую до нашого ювіляра.
у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас Є, що перший цвіточок, то рідний батенько, хорошенько цвіте. Ой, раде наш красний, раде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є.
Meine kleine Delegation möchte sich recht herzlich bedanken für die Einladung. Äh, wir sind gerne gekommen zu dem fünfzigsten Geburtstag, ich will das hier mal sagen, von Alexander.
Зрозуміло, що Манфред дякує за те, що я його запросив на своє п'ятдесятиріччя, і вони з своєю маленькою компанією з задоволенням прибули.
Er ist nicht fünfzig Jahre alt geworden, sondern fünfzig Jahre. Er soll sich ein Beispiel nehmen. Brigitte und ich, wir sind vor einem Monat hundertfünfzig Jahre geworden. Also hat er noch hundert Jahre Luft. Ja, wir haben diese kleine Delegation. In seiner Generation ist der Jens. Und wir wollen die Freundschaft und die Verbindung weitertragen und haben jetzt schon die dritte Generation, das ist meine Enkelin. Wir sind vierundzwanzig, fünfundzwanzig Jahre sind wir hier. Also ein halbes Leben von hier. Aber was keiner gewusst hat, Vater und Sohn, weil ich keinen habe, habe ich mir einen gesucht. Wir. Ja! Volodja, kann ich bald vergessen.
Там ще Гена сидить, він теж в тій компанії синів був. Три вже.
Ja, Gennady. Aber wir sind Exoten. Vater und Sohn haben ein Baby bekommen. Und was in diesen vierundzwanzig, fünfundzwanzig Jahren geschaffen wurde, durch unsere gemeinsame Arbeit, durch die Hilfe der vielen Freunde, da können wir richtig stolz sein. Ich will nicht viel reden, aber ich habe hier vor vierundzwanzig Jahren so viele Freunde kennengelernt, in irgendeiner Situation.
Я не хочу багато говорити, але за ці двадцять чотири роки я справді тут на Україні здобув багато друзів.
Die ich manchmal schon zwanzig Jahre nicht gesehen habe. Dir, deiner Familie, und ich kann das nicht abgrenzen mit der Ukraine, eine friedliche Weiterentwicklung, dass, dass die Ukraine zusammenbleibt, einheitlich bleibt.
Розвитку. Я хочу, щоб Україна залишилася разом, щоб Україна залишилася самостійною.
Und wenn wir solche Worte sagen, das ist nicht so dahergesagt. Wir wollen gerne noch viele, viele Jahre her, die nächste Generation auch, immer wieder hierher kommen und alle unsere Freunde besuchen oder sie kommen alle zu uns.
І я, і вся моя компанія, яка тут присутня, наші наступні генерації, ми б хотіли, щоб вони вільно завжди могли приїхати в Україну.
Also, alles Gute für dich und die Ukraine.
Отже, отже, всього найкращого тобі і Україні.
Ну, так називає. Кум, да. Ми з кумом не полюємо третій рік. А проте він геніальний чоловік. Хоч ружа своє продав вже давно. І говорить, ну на що мені воно? Реєструй та доглядай та бережи. Ну на що мені морокаться, скажи. Раптом здрастуйте, у кума новина. Убив дубиною під лісом кабана. Видно, трапився охлялий кабанець, раз по черепу торохнув і кінець. М'ясо є, але порушено закон, бо мисливськи не почався ще сезон. Скільки клопоту для себе наробив, хто повірить, що дубиною вбив. Кабанець такий нівроку путів з два. Скажуть, бреше, бо тако не бува. Затягли ми кабанця то в сарай. Кум говорить, ти, будь ласка, починай. Скручуй віхті й соломи й смоли, та гляди мені сарай не підпали. Я тим часом по водичку побіжу, повернуся і смалити поможу. Заходився я кабанчика смалить. Диму повно! Голова мені болить! Де той кум запропастився? Де пропав, наче з димів чи у воду десь упав? Взяв я відра і побіг його шукать. Може, з річки доведеться витягати. Прибігаю, бачу кума над ставком щось вовтузиться й бовтає дрючком. Ти прости мені, говорить, і пробач, упустив відро, не витягну, хоч плач, а чуже ж воно позичив у куми. Дуже довго те відро шукали ми. Повертаємося з відрами у двір. Пес лютує та біснується, як звір. Ми в сарай.
А там повнісінько людей оглядають недосмалений трофей. Двоє в формі, троє просто в піджаках, з олівцями, блокнотами в руках. Щось там пишуть, обміряють кабана. А назустріч нам виходить старшина. А, говорить, появилися орли. Вже й водичку для обмивки принесли. Одобряю, каже кумові, здоров. Молодець, що не удрав, а сам прийшов. Так в избу давай заглянем на момент і складем офіціальний документ. Посідали ми в хаті за столом. Старшина суворо каже: ну почнем. Папірця моєму кумові дає. І зложи тут об'яснення своє. От, будь ласка, авторучка, излагай, из откуда дичь попала у сарай. Изложи чистосердечно, от души. И, пожалуйста, по-русскому пиши. Государственный мы учим, восьмой год, но пока что не пустили в оборот. Я трясуся, бо напав на мене страх. Він обом нам припаяти може штраф, або візьме до району повезе і посадить у холодне ка пе зе. Кум спокійно умостився на стільці, написав і розписався в кінці. Я, говорить, нерозбірливо пишу, так послушать об'яснення прошу. Мы такие-то, такого-то числа, завершили по хозяйству все дела и пішли вдвоем по воду до ставка. Вдруг мальчишка прибігає і гука: дядьку, дядьку, загорівся вас сарай. Я до кума, швидко воду набирай. Прибігаємо з водою вместе з ним, а з сараю, як із кузні, валить дим. Ми в сарай, а там з дружками старшина позапрятались і смалять кабана. Неізвісно нам откудова й коли кабана того мерзавці притягли. А тому прошу районне У В Д, пусть порядок цьому ділі наведе. Остаточно положити треба край, щоб не лазив старшина у мой сарай.
Казка про Івана і бабу Ягу. Жив собі Іван на світі, а в того Івана непутяща була жінка. Гуляла погано. Десять літ прожив із нею в злагоді і мирі і застав недавно з іншим у своїй квартирі. Ні до чого Івана вже нема охоти. Ще й начальник допікає, вижену з роботи. І подумав неборака, на я все к бісу. Взяв вірьовку і подався вішатись до лісу. Тому лісі він зустрівся з бабою Ягою, що збирала біля хатки попіл кочергою. Ти чого? Питає баба. Тутечки блукаєш. Може, ягід захотіло ще грибки шукаєш, а? А Іван махнув на неї, мов на поторочу. Я гіляку видивляю. Вішатися хочу.